Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Тільки днями прочитав у колег про те, що Зеленський шукає генерального прокурора, який зміг би нарешті закінчити справи з Порошенком. Ну, слухайте, сто шістдесят справ чи сто сорок. Йде, ідуть багато різних слідчих дій, там десь в паперах і старалися, там Портнов писав це все, там ще купа різних людей писало звернення. А так нічого і не вийшло. За шість років, вже сьомий рік іде, і жодна справа так і не доведена до ладу. Ну і тут, звичайно, винні хто? Погані прокурори. Шість прокурорів, виконуючих обов'язки і постійних прокурорів працювали за цей час, і ніхто з них так і не зміг поставити свій вердикт під певними справами для того, щоб дати ход ем, всяким там покаранням Порошенка. Але є у Зеленського позитивний досвід. Він, коли призначав керівника моніторингу Фін, він зразу йому поставив задачу, я так розумію, ми тебе призначаємо, а ти моментально пишеш якісь пасквілі на Порошенка, а ми йому санкції. Ну, там було багато різних дурниць, виявилося, що цей моніторинг не може бути підставою для санкцій, але менше з тим минув певний час, і е, вони все-таки ввели санкції, застосувавши Кабмін там, і так далі, і так далі. І от мені здається, що саме зараз Зеленський вирішив повторити свій досвід і призначити такого прокурора, який точно виконає всі доручення, буде на триста відсотків, чи вже на шістсот, чи на сімсот відсотків людиною Зеленського, точніше Єрмака, і точно підпише документи для те, щоб якомога, значить, претензій більше було до Порошенка, щоб закінчити які-небудь справи проти Порошенка і позбавити Порошенка можливості брати участь у виборах. Я так розумію, що це задача номер один у цього прокурора. А де його можна було знайти, такого прокурора? Шукали довго, ви знаєте, вже дуже-дуже давно шукали такого прокурора. І немає, ну нема таких людей, ні притомних, ні напівпритомних, ні на чверть притомних. І тут знайшли. І тут знайшли. Дуже цікава людина буде висунута на прокурора. Зеленський це вже оголосив. Це Руслан Кравченко. Я, звичайно, не знаю, що це за людина особисто. Я думаю, що от він працював головою Київської обласної військової цивільної адміністрації. Такі люди, такі посади, як правило, дуже серйозно пов'язані з різними зловживаннями. Я думаю, ви про це почитаєте дуже багато і дуже всього цікавого. На такі посади призначають дуже близьких до адміністрації чи до офісу, точніше, людей. Тож ви будете мати більше інформації про це. А я просто так пройдусь штрихами. Ну, от дивіться, цей чоловік був простим звичайним слідчим військової прокуратури з дев'ятнадцятого року. Ось взагалі там тихенько собі ніяк не виявлявся. І раптом у нього почалась божевільна кар'єра з того моменту. Чого так сталося в дев'ятнадцятому році, сказати не можу. Він став заступником військового прокурора, він став головою адміністрації, там ще якісь посади почав раптом отримати. Ну, пощастило людині, отак просто взяло і пощастило. Єдине, знаєте, що дивовижно, що <clears throat> він так і не став ніким ще. Ну, припустимо, міг же ж піти на голову НАБУ, чи піти на голову САП, чи ще на якусь відому важливу посаду, таку, щоб конкурсне журі його відібрало і так далі. Стоп, стоп. Так ходив же. Ходив, ходив і на голову САП, і на НАБУ. Що ж завадило йому стати отам головою САП чи цим спеціальним антикорупційним прокурором? Добропорядність. Ви розумієте, що оця доброчесність, її не виявилось недостатньо. І саме по цій причині його забракувала і та комісія, і друга комісія. Тож, ми бачимо дуже такий специфічний кадр, який двічі вже провалювався на поважні посади, на посаду прокурора САП, на посаду керівника НАБУ, і тепер вже без ніякого конкурсу він спокійно може стати генеральним прокурором. Чого спокійно, чого без конкурсу? Тому що там же ж голосують монобільшість. Зібрали двісті двадцять шість голосів. Найвідданіші слуги, плюс колишнє О П З Ж, плюс які, якісь огризки з «Голоса» чи «Батьківщини», чи інших груп. І от тобі двісті двадцять шість, а то і більше, і вже людина прокурор. А як тільки стане прокурором, побачите, перше, що роби, зробить, активізує всі справи проти Порошенка. А чого я так впевнений? Ну, слухайте, а ну навіщо таку забруднену, зіпсовану медійну людину ставити на таку посаду? Тільки для того, щоб виконати якесь конкретне, зрозуміле питання. Роботу має зробити. Побачимо, чи зробить, чи не зробить. Щось мені здається, що інші не змогли, і цей не зможе. Ну, Зеленський в нього вірить. Це е, позитив для Зеленського. Тому що Зеленський все, у все, що вірить, воно все провалюється. От мені здається, що тут буде те саме. Так що дякую вам, що ви е, сьогодні послухали мене. Вибачайте, якщо були проблеми сьогодні з звуком, бо я знову використав стару систему запису, ем, е, бо там свої проблеми. І друге, що дуже важливо, будь ласка, поширюйте мій матеріал е, друзям, знайомим, щоб інформація ширше розходилася. Це по-перше. По-друге, це дуже допомагає алгоритмам Ютуба рухати і канал, і конкретне відео. І останнє, будь ласочка, Донатьте п'ятнадцятому окремому мотопіхотному батальйону, ми збираємо йому гроші. Під час обстрілу у них все там згоріло і знищилось. Крім нас, звичайно, купити це все нікому, тому давайте допоможемо хлопцям. А ви підписуйтесь, підписуйтесь і гарного вам вечора. Слава Україні!